Поставила. Зараз я хочу нарвати трави, зелень різну, тому що треба посадити в пакети і їх занести. Завтра піду до орнітолога. Накидала всього, різної зелені. Зараз буду брати в руки, тому що потрібно врятувати тварину. Дуже, дуже. Бачите, поклала в пакетик. Потім зараз занесу в кабінет масажний. Зараз в мене буде замовлення. Знайомий мене підвезе додому, заберу з собою, а завтра вже до лікаря. Водичку поставила і не знаю, мені здається, що у нього стрес, і він просто хоче спати. Ну, після цього всього. Відійде, потім поспить і завтра зранку буду пробивати, говорю, до орнітолога. Капець. Якби він попив, може, мені б спокійніше стало. Прищіплений голуб на лапках ті, що домашні. Так шкода його взагалі. Я вже вдома зробила масаж і, ну, голуб був в масажному кабінеті, але клієнт нормально до цього віднісся. От, тобто він не заважав цей голуб, він не кричить, він там просто в куточку лежав. Зараз я його винесла на коридор, і де зачинаються двері на вулицю і в кімнаті. Тому коти не пройдуть туди. Я закрила двері, тому... Ну і мопси. Тут у хазяйки мопсів багато, і вони, якщо двері відчинені, можуть... Ой, вибачаюсь. Можуть зайти. Що таке? Можуть зайти в кімнату, тому я все, в принципі, зробила. Ну, зараз я буду виставляти. Ну, я положила, значить, пшоно положила біля голуба, поклала водичку, але, ну, не їсти, не пити він не хоче. Какав, какав голуб. Побачимо. Завтра я хочу, у мене клініка є. По-перше, я зараз виставлю в групу «Погребський вісник». Можливо, хтось, можливо, це чийсь голуб, тому що були такі ці Ну, защіпки були на лапках. Ось. Потрібно, щоб, ну, скоріше за все, це проблема з крилом, тому що крило, от, якось воно перебите крило, і я не знаю, якби я думаю, що голуб буде жити, тому що якби він мав померти, то якби, ну, мене реально вищі сили не завели б туди, де я сьогодні була. Ось, тому я думаю, що якось потрібно було врятувати пташку, тому що не просто так я була там, не просто так машина не завелася, і я вирішила піти в іншу сторону, в магазин. Тому я не представляю, що б було, якби я не забрала його. Я просто цього не представляю, що би було. Просто машина, лежить голуб, і машини ось такого просто проїжджають по цьому голубу, тобто голуб під машиною самою, потім одна приїхала. Я взагалі не знаю, скільки часу цей голуб лежав під машинами. Ось так, ну, представте, який стрес голубу, що він не може нічого зробити. Одна машина поїхала, друга, так при мені тільки приїхало стільки машин, так весь день. Представте, який стрес. Звісно, що в нього зараз стрес, він буде спати. Ось. Все добре, буду займатися групою. Завтра побачимось, розповім, як справи, як все закінчилося. І, ну, побачимо завтра. Все, бувайте. Мусічки, мусічки. Такі маленькі. Бачите, хотіла вам кошенятка показати сьогодні. Гарне, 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 гарне. Вони так граються вже між собою, вони ще маленькі, але граються гарно. Гарно, гарно, гарно. Все, всім пока. Пока, пока, пока.